Всім хай! Йоу, що ж, ми продовжуємо проходити Містер Хопс. Частина два. Let's go! Так, друзі, що ж, я взяв ключ нарешті. Тепер потрібно дуже тихенько пройти цей етап. Так, друзі, я пройшов цей етап, і що ж, ми нарешті зараз відкриємо цю двері. Опа, друзі, що ж, заходимо сюди. Що у нас тут? Ух ти, йо, ви це бачили? Скляний магнітофон. В маленькій записці говориться під дзеркалом. Угу. Тепер потрібно знайти касети, йоба народ. Так, тепер потрібно знайти касети, друзі. Давай, все нормально, мала. Не запихуйся. І як ви розумієте, нам потрібно повертатися назад. Так що... Що ж. Так, друзі, я дійшов сюди. Стрибуємо, беремо касету. Що ж, думаю, я вам дам декілька хвилин, щоб ви почитали. Так, друзі, що ж, касету я знайшов, і ми рухаємося з вами далі. Тихо. Що ж, друзі, я дійшов до третьої касети. Так, дам вам декілька хвилин на те, щоб ви прочитали. Так, друзі, ще одна касета знайдена. Що ж, даю вам декілька хвилин, щоб ви це теж прочитали.
Так, друзі, ще одна касета знайдена. Ось це. Дам декілька хвилин, щоб ви це теж прочитали.
New message.
Hello? Ruby? It's Mark from next door. Is everything okay there? I've been trying to call for hours. Hello? Ruby?
Дам вам декілька хвилин, щоб ви це прочитали. Так, друзі, що ж, входимо. Так, тихо, друзі. Спокійно. Виходимо. Беремо останню касету. Що ж. Так, друзі, що ж, беремо ключ. Опа, ключ у нас. Спокійно. Так, друзі, спокійно. Все нормально, друзі. Все, йдемо відкривати ці двері. О, хм. І що тут у нас? Пароль. Що ж, друзі, в мене це вийшло. Для вас можу сказати, який пароль. один вісім нуль чотири. Запам'ятайте, друзі, цей пароль, якщо ви будете грати. Ось така вам підсказка. Що ж, я достав цю йобану рогатку і йду давати пізди цій їбаній чепухи. Ах ти ж сучка. Ти нахуй. Ще кому-то ебальник я сломаю нахуй. Так, ну шо? Я. Ха-ха-ха. Хуй сосать, хуй сосать, долбоёб. Хуй пососал. Долбоёб.
Все, їбать, друзі.
Oh, Ruby, come and give your Nana a big kiss.
Що ж? Тут не сюди уйобують, друзі. Так, що ж, друзі, підходимо.
Nana! But I thought you were.
Що ж, друзі, я пройшов. Що ж, на цьому все, друзі. Ми з вами пройшли першу частину Playhouse. Але я ще буду проходити другу і третю. І думаю, що ще Doom два буду проходити. Так що не перемикаємося. І пока!